Футболочки мікс першого сорту двадцять кілограм. один кілограм чотири тридцять євро, але до кінця цього місяця у нас діє акція мінус тридцять три відсотки. Почнемо з ось такої футболочки з тваринним принтом. Наступне це у нас Adidas.
Там збірниця для осені,
Ось такий. Далі ось така, як і чоловіча, так і жіноча, тому що це мікс, фасони різні, вікова категорія також різна. Ось така білесенька маєчка. Ось така базова чорна елічка. Ось така також базова. Знову ж таки, тваринний принт. Так, а це у нас що? Це у нас бодіком зроблено. Ось такий. Наступна у нас ось така червона маєчка. Також базова. Ось така кофтинка під кардиган. Ось така футболочка на замочку. Чоловіча. Ось така маєчка з принтом. Чорна в горошок. Ось така. Розмір сороковий. Наступна це в нас ось така стильова чоловіча. Та ось така суперприємна до тіла, легесенька. Так, далі в нас. Нагадую, що чотири тридцять євро за кілограм, але зараз діє знижка мінус тридцять три відсотки. Ще ось така. Ось така суперстильова бордова. Ось. Далі в нас ось така з орнаментом. Чоловіча сіренька базова футболочка. Ось така жіноча маєчка. Так, далі. Далі, далі в нас. У нас ось така білесенька, звичайненька. Та ось така суперприємна з гудзичками ментолова. Так. Чоловіча. Така плотніша.
Далі, далі, далі. Далі в нас ось така оверсайзна. Також супер стильова. Наступна.
Мені здається, ну десь мільйон, не, не мільйон хвилин має бути тривалість сексу, а мільйон досліджень вже було на, на цю тему, тож скільки має тривати оптимальний секс.
Наступна у нас ось така білесенька під блузочку. Та ось така типу футболочка з подовженим рукавчиком.
І от маємо нове дослідження, яке нам каже такі речі.
Чорна з плотної класної тканини.
Якщо секс триває від однієї до трьох хвилин, він вважається надто коротким.
Ось така з, гу- з гусьом. Ось така.
То, то, то навіть не рахується до сексу.
Гусь це тренд.
Якщо він триває від тринадцяти до тридцяти хвилин, він вважається надто довгим.
Ось така від Зари. Знизу на резиночці.
Якщо від трьох до семи хвилин, він вважається оптимальним.
Ось супер приємна в рубчик біленька.
Якщо від семи до тринадцяти, то він вважається бажаним.
Базова. Ось така.
Так. Отак.
Розміри від ікс ес до ікс ікс ель та на різні вікові категорії.
Історія, що кажуть, що каже ще це дослідження, що чоловікам для того, щоб дойти до піку, власне, тих трьох-семи хвилин вистачає з головою, а от жінкам треба трохи більше, от, власне, тих дванадцять-чотирнадцять хвилин для того, щоб вони себе відчували ось найкраще.
Наступне у нас щось таке малинове. Рібук. Ось така. Далі в нас далі, далі сіренька.
Але хочу звернути увагу, що ми зараз говоримо...
З подовженим рукавчиком, як кофтинка більше.
Індивідуально. Так, це все дуже індивідуально, і ми зараз говоримо, власне, про цей час проникнення, не про цей час, коли там поцілунки, прелюдія і це все, а ось, власне, ця тривалість пасує якраз до проникнення, до тривалості проникнення.
Ось така чоловіча, супер приємна. Елічка. Осіння, ось така з листочками. Так, ось така.
Ну все, висновки маємо, працюємо.
Поєднання сітки та тканини.
Та, а що тут працювати? То або є, або сім тринадцять.
Базова біленька.
Ну ні, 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 якраз не або є, тут можна працювати.
З таким цікавим принтом.
Якщо у вас проблеми з тим, то можна звернутися до спеціаліста, який допоможе.
Синя з квітами.
До слова про медиків, Львів Медикал Центр, друзі, це медичний центр, який дає повний спектр медичних послуг, ви можете до них звернутися з будь-якою проблемою зі здоров'ям.
Ось така чорна. Так, червона в мереживо.
Тому, будь ласка, пам'ятайте, що круті спеціалісти і класне обладнання є в Львів Медикал Центрі на вулиці Довгій, п'ятдесят шість, де вулиці Пимоненка, телефон буде нуль шістдесят сім нуль одинадцять дев'ять тисяч.
Ще одна базова чорненька. Це що у нас? Який розмір? А, не пише. Далі у нас ось така чоловіча від Поло.
Львів Медикал Центр, то була реклама.
Ось така красивезна. Ще одна з мереживом. Ось з такими цікавими рукавчиками. Так, чорна, плотна, чоловіча. Ось така. Ось така жіноча. В супер яскравому кольорі. Ось така маєчка. Синенька з їжачком. Ось така чоловіча, суперська. Ще одна сіренька, сінсеївська. Так, наступне в нас ось така жіноча маєчка. Всередині з топом, без пушапу.
Ще ось така. Ух ти що, яка прикольна футболка чоловіча. Супер, просто супер. River Island ікс ель. Так, наступне, що у нас тут? Базова маєчка. Ще ось така голубенька. Чоловіча. Ось така в зеленому кольорі. Есочка. Ще ось така жіноча, як попередня, з такими рукавчиками. Ось така шикарна маєчка на літо з паєтками. Ось така. Так, щось яскраво червоне. Ой, яка класна. Ось така емочка. Так. І ось така. Ось така маєчка малинова. Так, це тільки половина коробочки, наповнення ще достатньо. Тому, якщо вас зацікавив асортимент, саме цей лот, звертайтесь до наших менеджерів у Viber. Нагадую, що діє знижка мінус тридцять три відсотки.